Книга пророка Овдія, ведіння Овдія. Так сказав Господь Бог на Едом. Почули ми вістку від Господа, і посланий був міжнародів посол, щоб сказати: Уставайте і станьмо на нього до бою. Оце я малим тебе дав, міжнароди, ти дуже погорджений. Гордість серця Твого обманила тебе. Який перебуваєш по щілинах скельних у високім сидінні своїм, що говориш у серці своєму, хто скине на землю мене? Якщо б ти піднісся, немов той орел, і якщо б ти кубло своє склав поміж зорями, то й звідти я скину тебе, промовляє Господь, чи ж до тебе злодії приходили, чи нічні ті грабіжники, такий ти понищений, чи ж вони не накрали б собі скільки треба? Якщо б до тебе прийшли збирачі винограду, чи ж вони не лишили б хоч вибірків? Як Ісав перешуканий, як криївки його переглянені, аж до границі прогнали тебе, обманять тебе, твої всі союзники, переможуть тебе, твої приятелі. Ті, що хліб твій їдять, пастку розставлять на тебе, нема в тому розуму. Чи ж не станеться це того дня, промовляє Господь, і вигублю я мудреців із Едому, а розум з гори Савової? І настрашене буде ли царство Твоє, о, Темане, щоб був витятий кожен з Ісава убивством. Через насилля на Якова на брата твого сором покриє тебе, і ти витятий будеш навіки. Того дня, коли став ти навпроти, того дня, як чужі полонили були його військо. І коли чужинці в його брами ввійшли і жереба кидали про Єрусалим, то й ти був як один з них. І тому не дивися на день свого брата, на день лиха його, і не тішся з юдиних синів у день їхньої згуби, і не розкривай своїх уст у день утиску. І не входьте до брами народу Мого у день лиха Його, і не приглядайся до зла Його і ти в день нещастя Його, і не простягайте своєї руки до багатства Його в день нещастя Його, і на роздоріжжі не стій, щоб не витинати Його втікачів, і в день утиску не видавай Його решток. Бо близький день Господній над усіма народами, як зробив ти, то так і тобі буде зроблено. Вернеться на твою голову чин твій, бо як ви пили на святій моїй горі, так народи усі завжди питимуть, і будуть пити вони, і будуть хлебтати, і стануть вони, немов їх не було, а на Сіонській горі буде спасіння, і буде святою вона, і спадки свої вже посяде дім Яковів. І дім Якова стане огнем, і дім Йосипа полум'ям, а дім Ісава соломою. І будуть палати вони проти них, і їх пожеруть, і останку не буде із дому Ісава, бо Господь це сказав: і посядуть південні Ісавову гору, а мешканці долин Филистимлян, і посядуть Єфремове поле та поле Самарійське, а Вніємин Гілеад. А полонені війська Ізраїлових синів заволодіють тим, що хананейське аж до Цофрату. А єрусалимські вигнанці в неволі, що в Сефараді, посядуть міста полудневі, і Спасителі прийдуть на гору Сіон, щоб гору Ісава судити, і царство Господнє настане.